Всім привіт! Сьогодні на огляді AJAZZ A K вісімсот двадцять Pro. Клавіатура прийшла в такому упакуванні. Сам дизайн коробки мені сподобався. Всередині не так все ідеально, як зовні. Захистили клавіатуру добре, але по комплектації щось трошки скудненько. Тут у нас кабель Type-C для підключення та заряджання клавіатури середньої довжини, а також пуллер для клавіш та перемикачів. Для тих, хто любить почитати інструкцію, вона також є в комплекті. Сама клавіатура виглядає стильно та елегантно. Корпус виготовлено з якісного пластику. Тут білі кейкапи з фіолетовими та блакитними акцентами, але ти можеш обрати й інші дизайни. Зі зворотнього боку двохрівневі ніжки, відсік для радіоканального донгла і перемикачі режимів роботи. Насправді таке розположення перемикачів дуже зручне. У клави три режими підключення. Клавіатура має товсті double-shot кейкапи. Світчі відчуваються м'яко та приємно. Нажаття на клавіші плавне, як по мені пробіл трохи загучний. AJAZZ A K вісімсот двадцять Pro має роллер. Він слугує для регулювання гучності та вибір характеристик в T F T-екранчику, що дуже зручно. Але з точки зору потрібності тут є сумніви, бо під час використання я дуже рідко його юзаю. Скоріше це заради краси, но особисто в мене немає необхідності регулювати гучність роллером. І родзинка цієї клавіатури T F T-екранчик. Він має три основні функції. Відображення технічних характеристик у вигляді дня, місяця, рівня заряду та способу підключення. Кастомізувати головний екран не вийде, але можна вивести улюблену гіфку або фото. Це класно, щоб урізноманітнити свою клавіатуру і зробити її більш кастомною, але під час самого процесу загрузки гіфок є деякі проблемки. Спочатку треба гіфки розділити на окремі картинки, а потім загружати в софт. Ідея класна, але реалізація так собі. Софт до клавіатури стандартний, де ти можеш налаштувати R G B підсвітку, макроси, T F T-екран. І ось нарешті послухаємо її тайпінг. Загалом від цієї клави приємні враження. Вона має класний вигляд, ціну, T F T-екран. З недоліків, які я підмітила для себе, це програмні недопрацювання. І є деякі проблеми з кастомізацією головного екрану в T F T-екранчику. Це буде класним вибором для тих, хто хоче насолоджуватись тайпінгом і не переплачувати. А якщо тобі сподобалась ця клавіатура, придбати її можна на сайті Вусатого Геймера. Посилання буде під цим відео. І не забудь написати в коментарях, на який девайс зробити наступний огляд.